Доброго дня всім добрим людям! Сьогодні готую оладки і покажу вам. Взяла в мисочку три стакани муки десь приблизно тут. Додаю солі трішки за смаком, чайну ложечку соди, яйце одне можна вибити, коли з яйцем, коли без яйця. Сахару ложечок дві для смаку також, за бажанням. І доливаю кисле молоко, у мене тут пів літра, і замішую тісто. Ось так потрішки вливаю і розмішую. Молочко все пішло кисле, пів літра сюди. Ось така консистенція. Густа. Я роблю густе тісто на оладки. І ось так буду смажити оладки. Все, оладки готові. Ось така гора вийшла з цієї порції, що я робила. З варенячком ось будемо зараз пити чайок. Ось такі вони пухкі получаються. М'ягусінькі, пухкі, дуже смачні. Отож, готуйте швиденько і ви такі оладки, і будемо пити чай разом.